Ця земля нероздільна зі мною, я за нею немов за стіною, ніжний сонях на дні мого серця, ця земля Україною зветься.
Юна виконавиця Евеліна старанно готується до концерту. Каже, для неї це надзвичайно відповідально, адже всі зібрані кошти підуть на допомогу онкохворим діткам. Лікування такої недуги є дороговартісним, тож всі ці люди, і ті, хто підготував творчі номери, і ті, хто придбав квиток, меценати, рятівники.
Про діток не можна забувати, адже діти – це наше майбутнє, діти – це святе. І я думаю, що усі люди, які сьогодні зберуться в цьому залі, виключно з хорошими душами і дуже світлі.
Це потрібно робити, тому що це життя, це здоров'я дитини, як ми хочемо допомогти цій дитині, щоб вона була завжди здорова.
Долучилися до концерту не лише маленькі дівчатка, а й дорослі успішні буковинки.
Сьогодні настільки складна ситуація, сьогодні ми всі переживаємо за події, які відбуваються на Сході, але разом з тим ніхто не відміняв проблеми хворих дітей. Ми сьогодні проводимо цей концерт з нагоди того, що ми хочемо просто підтримати, трошки цим дітям допомогти.
Чернівецький обласний фонд «Подаруй дитині життя» вже традиційно організовує подібні заходи, а зібрані кошти найперше спрямовує на лікування онкохворих дітей, закупівлю необхідного обладнання та ремонт медустанови.
Фонд працює вже восьмий рік. За цей час вдалося допомогти 122 діткам з усієї Чернівецької області. Загалом за весь цей час зібрано 3 мільйони 221 тисяча гривень.
Загалом під час цього заходу вдалося зібрати 16 тисяч гривень. Проте допомогти врятувати життя мають змогу і ті, хто не потрапив на концерт. Всі ці авторські вироби досі зберігаються у фонді «Подаруй дитині життя». Придбавши їх, ви поповните благодійну скриньку, завдяки котрій вже збережено не одне життя маленьких буковинців. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.